Краснопавлівське водосховище побило півсторічний антирекорд. Рівень води знизився настільки критично, що і сусідні водойми почали всихати ще швидше. А на Широкій Балці 3 квітня зафіксували масовий мор риби. Ситуацію обговорили на терміново скликаній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій сьогодні, 4 квітня.
В порядку денному питання критичної ситуації, пов'язаної з водообміном в Краснопавлівському водосховищі. На нашу думку, це викликало зараз уже соціальний резонанс. Пішов мор риби у поймі.
Ситуація викликає занепокоєння, адже за останні майже 50 років рівень води ще ніколи не опускався настільки низько, доповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Валерій Умбатов.
Критичний рівень води у водосховищі становить 106,6 метрів Балтійської системи, тобто 90, об'єм води 99 мільйонів кубів. Станом на сьогодні, тобто 4 квітня, рівень води у водосховищі перебуває на відмітці 106,02 метра по Балтійській системі, а об'єм води становить 91 мільйон 666 метрів кубічних.
Директор комплексу водопідготовки Дніпро Максим Панченко зазначив, є вірогідність, що з підвищенням температури повітря і у водосховищі буде спостерігатися та сама ситуація, що і на Широкій Балці.
События, які розгортались вчора, ми всі бачимо наслідки на Широкій Балці, це предтеча. Сама матушка природа нам каже, як будуть розвиватися события. Значить, підвищується температура. На глибинах на півметрової висоти прогрівається вода і починається масове гнієння води, кислород пропадає. Значить, вчора ми бачимо масовий замор риби. Значить, як тільки буде підніматися температура, буквально там багато не надо, 15-17 градусів, на тих обмінах, які будуть по периметру водосховища, буде происходити те, що ми бачимо вчора на Широкій Балці.
Керівник наголосив, прокачка каналу необхідно, адже на таких критичних позначках підприємство ще не працювало.
Повторюю, за 42 роки роботи підприємства на рівнях 106,0 підприємство ні разу не працювало. Ось ми бачимо з вами наслідки, які ми будемо розвиватися события, і ці масово будуть у нас, процес гниєння буде поширюватися.
Очільник громади Сергій Зеленський зазначив, за добу з водосховища надбирається 90 тисяч кубів води на потреби абонентів Лозівської громади та частини Харкова.
На Лозову подається в сутки 10 тисяч, на Харків десь 80 тисяч. Тобто за сутки ми вибираємо 90 тисяч водосховищ, з водосховища води. Як була надана доповідь, вже дійсно на сьогоднішній день критична ситуація більше 2 місяців. Це тільки, я так вважаю, що опади, ті, які випадають, дають можливість нам трошки відтермінувати Дану катастрофу. Чому катастрофу? Тому що 28 тисяч абонентів, ті, яка обслуговує Лозова, залишаться без води.
Торік громада активно порушувала питання водообміну перед профільними міністерствами, установами та організаціями. Завдяки підтримці та сприянню Харківської обласної військової адміністрації та Харківської обласної ради наприкінці 2024 року прийняли рішення про виділення з державного бюджету майже 150 мільйонів гривень для наповнення Краснопавлівського водосховища. Наразі керівництво громади підготувало запаси технічної води для мешканців громади та шукає способи забезпечити питною на випадок загострення ситуації. Попередньо зафіксований випадок на Широкій Балці має ознаки надзвичайної ситуації об'єктового рівня. Громада звертатиметься за експертною оцінкою до відповідних установ.